Ці елементи інтер'єра зовсім нещодавно з'явились у Київському парку імені Тараса Шевченка. Скульптури прекрасно вписалися у квітучий ландшафт, оскільки виконані вони з трави. Експозиція «Шедеври природи» складається з найрізноманітніших предметів домашнього затишку. Ярослав Гінзула охороняє рослинні скульптури. Милуватися предметами інтер'єру з трави йому доведеться і вночі.
Якщо в мене там така державна установа солідна, де зовсім значить, інше положення, то тут завжди, як то звичайно, і веселіше, і приємніше. Бо тут люди, тут спілкування, тут посмієшся, тут <laughs> дасть зауваження, щоб <laughs> око не викручували.
Такі скульптури також називають грін-арт. На Заході це мистецтво досить популярне, а от українцям познайомитися з ним поближче ще тільки доведеться.
Когда мы ехали в первую очередь с ребенком, да, вопрос был один: а можно ли там что-то трогать? Потому что в музеях нам не разрешают ничего трогать, мы там просто посмотрели. Здесь мы можем потрогать, мы можем посидеть, пофотографироваться. Вот.
Позитивні відчуття. В дитинство, повертаєшся в дитинство, оскільки годинник, машинка, хоча це, звичайно, хлопчачі іграшки, але дуже-дуже цікаво. Постаралися майстри дуже гарно.
Зелені скульптури простоять у парку Шевченка до цього понеділка.